Це робота для наших пацієнтів.
В Івано-Франківському обласному перинатальному центрі тривають якісні оновлення. Зміни стосуються не тільки ремонтних робіт, а й підходів до пацієнтів. Зокрема, тут не зупиняються на тому, що вже зроблено, а реагують на потреби людей і продовжують вдосконалюватися. Як змінюється медичний заклад, дивіться у нашому сюжеті.
Франківському обласному перинатальному центрі невпинно тривають поточні ремонтні роботи, заклад продовжує активно функціонувати. За словами менеджера медичних проєктів Володимира Мітіна, пацієнти та відвідувачі сприймають такі перетворення дуже дружньо, адже розуміють, що незабаром умови для перебування та народження будуть найвищого рівня.
Пацієнтам подобається, вони сподіваються, що ми встигнемо закінчити цей ремонт до того, як їм буде вже час народжувати. Я знаю, як тут все відбувалося, тут було, все влаштовано, але робота триває тут майже цілодобово, і тут буде повністю зміна відповідно до світових стандартів.
Наразі грандіозні ремонти охопили перший поверх перинатального центру, а це понад тисячу квадратних метрів приміщень, які капітально відремонтують згідно сучасних норм.
Це називається питання поточні ремонти, і ми враховуємо кожен фактор, кожен нюанс, який був приємний для наших пацієнтів і для їх відвідувачів. Одна як зону приймального покою, яка у нас буде, ми її адаптуємо максимально, щоб ми не могли надавати професійну допомогу не тільки нашим вагітним і нашим поступаючим, але була і зона відпочинку для людей, які приходять з ними, відвідувачів, батьків. Розумієте, тому для цього ми робимо багато цих ремонтних робіт.
На такі кардинальні кроки щодо покращення умов в медичному закладі пішли ще й тому, що враховують особисті побажання пацієнток, які вони висловили під час анкетування.
І тому ми зреагуємо на ці бажання наших пацієнтів, і тому ми почали робити серйозні ремонти в цьому напрямку. І навіть буквально минулого року ми відкрили післяродове відділення, цього року ми робимо серйозні ремонти на першому поверсі, і на кінці цього року ми будемо проводити ремонтні роботи для того, щоб збільшити кількість палат сумісного перебування, тому що наскільки ну, є потреба в цьому, що пацієнти просто, прийшовши народжувати у нас, вони просто кажуть, ну ми ж то хотіли кращі умови, ми дивилися на палати, а палат не стає, і то ми гнучко реагуємо на ці всі питання.
До слова, капітально відремонтований четвертий поверх закладу, де знаходяться популярні палати сімейного перебування, став взірцем при презентації нових будівельних норм в Україні. І саме Івано-Франківський обласний перинатальний центр відтепер диктує нову моду в цьому напрямку.
Пацієнтам дуже подобається, палати займаються зразу, і ми прагнемо до того, щоб кожен пацієнт мав таку палату, такі умови, як зараз на четвертому поверсі. Незабаром воно вже все буде так.
Найголовніше, резюмує генеральний директор закладу Юрій Павлушинський, саме під час таких робіт формується справжня команда однодумців. І допомога у кожній ланці, чи то будівельній, чи то медичній, приводить у підсумку до дуже позитивних результатів.
І ми всі розуміємо, що кінцевий результат має бути край позитивним для всіх, і для працівників, які ми працюють, і для пацієнтів, які будуть лікуватися.
Як бачимо, Івано-Франківський обласний перинатальний центр продовжує якісно оновлюватися, і вже незабаром пацієнти та відвідувачі зможуть самі оцінити, як позитивно змінився провідний медичний заклад. Андрій Менів, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.